Олександр Усик зізнався, для чого взяв із собою шаблю Івана Мазепи на реванш проти Тайсона Ф'юрі. Мені важливо було показати, що Україна – це не Росія. Україна – це нація, яка має трьохсотрічну історію опору проти Росії, незалежно від того, яку назву вона носила в різні періоди історії. Відомий конголезький супертяж Мартін Баколе розповів, скільки йому платив український боксер Олександр Усик за спаринг. Я дійшов до такого рівня, коли Олександр Усик платив мені двадцять п'ять тисяч фунтів стерлінгів на тиждень, щоб я був його спаринг-партнером, сказав Баколе. Колишній тренер Даніеля Дюбуа Шейн МакГіган висловився про бій між чемпіонами світу Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа. Я дуже добре знаю Дюбуа. Він хороший, фантастичний боксер. Він може побити будь-якого супертяжа на планеті. Але, думаю, Усик дуже розумний боксер. Я бачу, що реванш пройде тільки в одному напрямку. Олександр знову переможе, сказав МакГіган. Молодий британський проспект Мозес Ітаума, якого зараз називають новим Майком Тайсоном, висловився про своє майбутнє та пригадав Олександра Усика. Якщо хоча б один пояс відійде від Усика, то дивізіон знову оживе. Усик зараз є королем хевівейту. Нам всім треба просто чекати, поки він закінчить кар'єру і звільнить титули. Я зараз роблю крок до чемпіонських поясів, я просто виходжу на ринг і продовжую битися, сказав Ітаума. Чемпіон світу у суперважтяжах за версією ай бі еф Даніель Дюбуа назвав двох боксерів, з якими хоче провести бій. Люди зараз говорять різні речі, але я хочу битися або з Джозефом Паркером, або з Олександром Усиком. Саме цього я вимагаю. Я хотів спочатку перемогти Паркера, а потім вийти на Усика, сказав Дюбуа. Легендарний американський супертяж Майк Тайсон вважає себе непереможним у своєму розквіті сил, коли він у двадцять років став наймолодшим чемпіоном у супертяжах. Так, було багато моментів, коли інші почали перемагати, а я втратив стимул. Але в глибині душі всі знають, що якби вони билися з моєю найкращою версією, то це був би кінець. Це просто без шансів для них, сказав Майк Тайсон. Легендарний кубинський боксер Фелікс Савон, триразовий золотий призер Олімпійських ігор, висловився про Олександра Усика. Інколи я дивлюся бокс тут, на Кубі, але не дуже добре пам'ятаю прізвища. Усик. Хто він такий, я його не знаю. Можливо, якби я його побачив, то впізнав би, сказав Савон.
Джозеф Паркер дав коментар про подальші плани. Це може бути реванш, але Усик і Дюбуа зараз розглядають варіант об'єднання поясів. У Дюбуа один титул, а в Усика три. А об'єднання титулів має пріоритет над обов'язковим захистом. Мене зробили обов'язковим претендентом, а це означає, що я наступним маю битися з Усиком. Але відбувається багато всього за лаштунками. Вони намагаються організувати цей великий бій між Дюбуа та Усиком. Також у ситуацію втрутився Чісора, його зобов'язали битися з Дюбуа. Тож є багато різних сценаріїв розвитку подій. Я не маю жодного уявлення, що буде далі. Все, на чому я зараз зосереджений, це тренування. Я тренуюся в Новій Зеландії з Джорджем Локером, багато їм, проводжу час із сім'єю, намагаюся знайти правильний баланс у житті. Але поки що я абсолютно не знаю, хто буде моїм наступним суперником, сказав Паркер. Колишній чемпіон світу Ленокс Льюіс розповів, чому не провів бій з Джорджем Форманом під час його повернення в бокс. Цей бій міг статися, та я його відкинув. Я б ніколи не зміг по-справжньому перемогти. Я дізнався про це в Ларі Холмса. Коли Ларі Холмс боксував з Мухаммедом Алі, я був засмучений, він не повинен був боксувати з ним, не можна було так поводитися з ним на рингу. Мені було тривожно дивитися на це. Я зрозумів, що якби я боксував з Джорджем Форманом, діти дивилися б на мене так само. Ти нічого не можеш з цим вдіяти, сказав Льюіс. Відомий американський боксер та блогер Джейк Пол виявив бажання провести бій проти Ентоні Джошуа. Промоутер Джошуа Едді Хірн натякнув, що британський боксер може прийняти цей бій, адже він принесе йому величезні гроші. Коли ти розумієш, що за бій з Полом ти отримаєш сто мільйонів фунтів стерлінгів, очевидно, що будь-яка людина з мізками скаже: «О, добре, давай битися». Джейк Пол дивиться тільки на гроші. Йому подобаються гроші, сказав Хірн. Деонтей Вайлдер розповів про можливий бій з Френсісом Нганну. Я і Френсіс. Цей бій все ще випливає. Не так давно він згадувався два рази. Ми просто намагаємося з'ясувати, як ми хочемо, щоб це сталося між мною та Нганну. Мені це точно цікаво, йому також. Я думаю, це лише питання часу. Схоже, що це буде зроблено, але це все деталі та таке інше. Я з нетерпінням чекаю цього, тому слідкуйте за оновленнями, сказав Вайлдер. Легендарний непереможений американський боксер Флойд Мейвезер назвав номера один сучасного боксу. Флойд вважає найкращим боксером сучасності Теренс Кроуфорда, а не українця Олександра Усика. Думаю, що зараз Кроуфорд є номером один у боксі. Дуже добре, що він зумів вийти на рівень фінансових боїв. Кроуфорд, продовжуй у тому ж дусі, продовжуй бути великим боксером, сказав Флойд. Зірковий американський боксер Раян Гарсія пригадав тогорічний допінговий скандал, через який був скасований результат його бою з колишнім абсолютним чемпіоном світу Девіном Хейні.
У мене забрали перемогу проти елітного боксера. Перемогу, яку я завжди хотів, щоб підтвердити свій статус. Так, був момент, я тоді випивав, але приймати стероїди я цього ніколи не робив. Після бою все було добре, я пройшов всі тести, все було чисто, все виглядає так, ніби мене підставили. Я досі злий на це.